Вітаємо! Мене трохи не був, але я вирішив зробити таке. В сьогоднішньому туторіалі я покажу, як правильно встановити спеціальну мову програмування для початківців. Називається Python. Я знаю, що ти зараз хочеш в себе. Для того, щоб встановити Python, знадобиться на розкладки англійської в пошуку написати просто Python. Шукаємо Downloads, клацаючи на нього, і тут обрати Python 3.14. Натискаємо на неї та відкриваємо, як завжди, мій комп'ютер. В вкладці завантаження знаходимо наш Python 3.14. Цілимось, клацнем праву кнопку миші та вибираємо «Запустити з правами адміністратора». В цьому вікні клацніть «Так». Ми побачимо, що ми відкрили справжній інсталятор від Python. На початку установки ставимо дві галочки і залишилось клацнути Install Now. Залишилось почекати, поки не з'явився наступне вікно. Поки завершився встановлення нашого Python, шукаємо в пуску сам Python. Вот цей Python, який нам треба відкрити, і рахуй, це вже завершення. Тепер можна навчатися в Python скільки завгодно. На цьому відео завершився. Не забувай вставити вподобайку та підписуйся на канал REINTA. З мене все. Бувай!